Вони готові боронити цілісність держави. Майже сотня прикарпатських правоохоронців поїхали на буремний схід замінити своїх побратимів. У зону проведення антитерористичної операції міліціонери вирушили не вперше. Для когось це вже друга ротація, а то й третя, як для коломиянина Василя Настащука. Каже, особливого страху немає, бо окрім особистих речей, з собою взяв ще й оберіг.
Вервичка, тобто я християнин, тобто це для мене силует, я не знаю. Ну, тобто це для мене Божа участь зі мною. Це для мене велике значення. Вервичка ще з Майдану. Так. Це зі мною. Так, там розносив, не пам'ятаю хто, ну, чоловік там старший розносив на Майдані тоді, коли був, і от відтоді у нас є. Передчуття всіх є, не бояться, як то кажуть, ну, тих, кого немає розуму.
Проводжають вояків колеги, друзі та рідні. Зізнаються, прощатися з бійцями нелегко та розуміють, безпека країни понад усе.
Залишаю сина, залишаю батьків, сестру. Тяжко, звичайно, але потрібно. Мусимо.
Важко. Сумно.
Тяжко передати це, чому не плачу. Плачу, плачу, бо тяжко. Третій раз їде. Два рази було спокійніше. А зараз, як бачиш, то трудно ночі переспати. Найважче пережити все, що зараз є. Оцей час у нас. Думаємо, перемир'я, перемир'я, надіємося на все ліпше. А то бачу, не знаю. Надіємося, надіємося, що всі повернуться хлопці, як ви проважаємо здорові, так і вернуться. Живі, здорові.
Перед дорогою традиційне благословення від священнослужителів.
Пам'ятайте про Бога, пам'ятайте про нашу державу, і Господь вам допоможе.
Оберігатиме країну від ворога зведений загін міліції у Маріуполі. В зоні проведення АТО вони охоронятимуть громадський порядок та служитимуть на блокпостах. Керівники запевняють, бійці повністю екіпіровані.
Зведений загін налічує 95 працівників органів і підрозділів нашої області. Всі готові, всі екіпіровані, готові до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Скільки саме часу правоохоронці пробудуть на сході, наразі не кажуть, утім переконують, налаштовані лише на перемогу.